Щойно мав нагоду відвідати один центр державних послуг в Києві. І прийшов трішки раніше, буквально за три хвилини. І бачу толпа, діти, літні люди і так далі. Це чиновники закрили двері і радо зустрічають громадян. На вулиці мінус три, це не двадцять три, я розумію. І люди прийшли раніше, я розумію, це їх вибір, вони хотіли бути першими. Я теж це чудово розумію. Я розумію, що робота починається о дев'ятій, о дев'ятій, я це також розумію. Але я не розумію реакцію українців. Я зробив фото і поставив в телеграм-каналі. І ви знаєте, майже всі пишуть, а що ви хочете, що ви нагнітаєте? Прямо зранку негатив, люди самі прийшли, люди зробили самі вибір. А що, державні службовці не люди? Ви знаєте, я працюю в університеті, так ніколи не буває, щоб університет до восьмої години був зачинений. Двері відчинені в цілому з шостої до, ну, я інколи йду з роботи там о дев'ятій, і двері відчинені. Тому що це повага до людей. Щоб людина, яка навіть раніше прийшла, ще й із дітьми на руках, або бабуля, або ще хто-небудь, не стояли на вулиці. І дивує мене не те, що чиновники, то ладно, це радянські методи, знаєте, збіркаса закрита, в дев'ять приходь. Мене дивує реакція людей, що ви виправдовуєте такий стан. Вам правда здається це правильним? Ну добре, тоді не скаржіться, будь ласка.